Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити на таку тему, як вибір інвертора. Бо багато людей питає останнім часом, що, який, кидають назви, посилання, а таке, а таке. Зараз такий час, що інверторів куча, китайці клепають їх кучу, всі вони начебто різні, зелені, сині, жовті. Ось на розетці, як глянути, їх тут тьма тьмуща. Отже, як його обирати та що який підходить? Одразу скажу, що це, звісно, відео не для професіоналів, не для монтажників, не для продажників, тому що у кожного, у кожної людини свої вподобання та тому інше. Отже, уявляємо собі, що ми людина, яка погано розуміється на цьому всьому, і треба щось купити, щоб воно підходило по бюджету, хватило грошей на нього, щоб воно було недороге та його можна було швиденько та як-небудь просто встановити і користуватися. Отже, насамперед, давайте розділимо, взагалі по, обговоримо, що таке інвертор та які вони бувають. Отже, інвертора можна поділити на дві категорії. Знов таки, звісно, їх там трошки більше. Якщо професіонали будуть там казати, писати, це я, я розумію, що там ще є деякі різновиди, але для пересічного громадянина їх два типи – мережевий та гібридний. Мережевий – це той, що е, добуває електроенергію, наприклад, із сонячних панелей, та зливає її у міську мережу по зеленому тарифу, і таким чином там або відбувається економія, або заробляються кошти. Цей тип нам мережевий не цікавий, нам цікавий гібридний. Гібридний – це той, що може працювати з акумуляторами. Знов таки, там багато різновидів, можуть працювати з акумуляторами, можуть зливати міську мережу, можуть не зливати міську мережу, можуть запускати генератор, можуть не запускати. Тут тьма тьмуща їх. Отже, гібридний інвертор. Які параметри, на що треба звертати увагу? Перше – це потужність. Я б їх поділив на три категорії: це до кіловата, від одного до трьох та від трьох до шести. Так, звісно, є однофазні, більше шести кіловат. Це всі це розуміють, але ми зараз дивимося на однофазні.
Що можна сказати по потужності? Якщо будемо дивитися ось на розетці, оці все оце різноманіття, тут і дешеві, і дорогі, і гарні, і погані, всі підряд. Я б радив придержуватися принципу, що ця потужність треба ділити її навпіл і навантажувати не більше половини. Звісно, якщо це буде Victron Energy який-небудь, або тому щось подібне, яке дуже якісне та надійне, то там можна навантажувати, там, що називається, по повній програмі. Але коли у нас обмежений бюджет і ми шукаємо щось подешевше, не завжди це буде Victron Energy або тому щось подібне. Отже, щоб це було безпечно, то ділимо потужність навпіл. Отже, до кіловата, від одного до трьох і від трьох до шести. Отже, тут у нас пів кіловата, тут у нас півтора, ну хай два, тут у нас два, чотири. До одного кіловата. Сюди ми можемо підключити освітлення, інтернет, можливо, холодильник. Від одного до трьох кіловат тут освітлення, холодильник, інтернет та може ще деякі прибори. Від трьох до шести кіловат, звісно, що якщо ставиться такої потужності інвертор, то тут вже ми можемо підключати вже більше, навіть і кондиціонер можна запустити, там і ще щось. Але знов-таки треба віддавати собі е, чот в тому, що е, потужність інвертора, купити потужний інвертор, це не завжди вирішить всі ваші проблеми. Отже, як у мене останнім часом питають, якщо що треба, який треба інвертор, щоб запустити, е, щоб запустити кондиціонери. Е, окрім того, що треба підібрати по потужності інвертор, який буде підтримувати вивози кондиціонери, треба ще розуміти, що для того, щоб живити кондиціонери, якщо, наприклад, наприклад, світла не буде в нас на протязі декількох годин, то нам ще потрібно, щоб і акумулятори були відповідної ємності. Це ось, до речі, у нас гібридний інвертор на три кіловати Victron Energy сорок восьми вольтовий.
Е, Отже, окрім потужності, коли вибираєте потужність, то ви повинні ще розуміти, що вам під цю потужність потрібно ще підбирати відповідну ємність акумуляторів. Далі, наступний параметр. Це вольтаж акумуляторної батареї. І так, їх теж там більше. Я написав три основних. Це дванадцять, двадцять чотири, сорок вісім вольта. До кіловату це буде дванадцять вольт. Від одного до трьох кіловат, знову ж таки, можливо, будуть якісь моделі там дванадцять вольтові, але е, від одного до трьох кіловат тут треба підбирати собі двадцять чотири вольти. І вже навіть якщо більше трьох кіловат, то там уже сорок вісім вольт. Е, далі, налаштування. Налаштування, що я маю на увазі? Є інвертори, які, ну ось, наприклад, якийсь, у нього просто ви там прицепили сонячні панелі, акумулятори, все, не налаштування нічого, він ра-, просто працює та і все. Е, є інвертори, навіть ось дорогий, недорогий, не знаю, як це сказати, від, все відносно, який з якому є можливість вносити налаштування. В налаштуваннях там саме цікаве це потужність зарядного пристрою, верхній, нижній діапазон напруги, ну та і дещо. Можливо, ще віддалений, віддалений доступ, там ще щось таке. Е, так, далі, віддалене керування, ось. Е, теж є, що в яких є можливість віддаленого керування, є в яких що немає можливості. Е, наприклад, е, там, що у нас можна взяти, ну ось навіть ті самі Mast. Е, в них є ю ес бі-порт, туди вставляється Wi-Fi модуль, можна підключатися, віддалено керувати, дивитися, моніторити, е, в якому стані знаходиться інвертор і що там відбувається. Є вже в яких вбудована е, ця штука. Так, у мене. А, ну ось, ну, наприклад, EcoFlow. Всі ми знаємо їх. У них за замовчуванням це все вбудовано, все воно є. Наприклад, от той самий Victron Energy, то в інверторах за замовчуванням немає такої можливості. Сюди треба купляти окремий модуль, який надає можливість віддаленого керування, і вже тільки потім можна вже моніторити, налаштовувати. Далі, ну тут у мене, вибачте, помилочка, тут N P P T, M P P T тут повинно бути. Це вбудований контролер заряду від сонячних панелей. Він може бути, може не бути.
Теж вони бувають різні. І інвертора, є просто інвертор, є з можливістю підключення сонячних панелей. В даній, в нашій ситуації, те, що у нас відбувається зараз зі світлом та з війною, наявність можливості підключення напряму сонячних панелей, це буде доволі таки непоганим параметром. Так, що ще б сказати такого? Звісно, що всі будуть обирати по ціні, тому що це буде основний параметр, бо всіх обмежений бюджет. Що порадити? Ну, дивіться, одного рішення універсального для всіх його, ну, немає. Єдине, що хочеться сказати всім, що забудьте, будь ласка, якщо у вас обмежений бюджет, то забудьте, будь ласка, про можливість включення кондиціонерів, електрочайників, мікрохвильовок. І взагалі таки треба розуміти, навіть даже якщо ви купите собі самі дорогі інвертора, самі дорогі акумулятори, від сонячних панелей вони у вас не зарядяться за один день та швидко. Це треба дуже багато сонячних панелей, це вже, вже розмова повинна бути не про інвертор, а вже про автономну систему про якусь. Отже, коли ви купляєте собі інвертор, треба для нашої ситуації, для наших реалій життя, потрібно підбирати таку систему, яка за наших умов, коли світло є дві години і потім його немає шість-сім годин, щоб за дві години все воно встигло зарядитися. Відповідно, потрібно не тільки акумулятори підбирати ємкості також, щоб хватило на сім годин, і не тільки інвертор з збудованим потужним зарядним пристроєм, а також, щоб була, треба розуміти, що повинна бути наявність міської мережі та наявність амперажу, ну, щоб, наприклад, автомат стояв шістдесят третій там, або сороковий, щоб можна було взяти від, від звідти два кіловати навантаження, навалити туди, щоб зарядити акумулятори. А також ви повинні розуміти, що треба не тільки тут економити на грошах, на цьому всьому, а треба ще й навантаження правильно нагружати на інвертор. Не потрібно навантажувати кондиціонери, чайники. Ну, звісно, що якщо немає газу, то тут уже куди дінешся. Хоча, як на мене, то краще купити газовий балон та е, якісний газовий балон та е, варочну поверхню газову. Отже, Я, ну, не маю універсального рішення. Кому що потрібна буде допомога, то пишіть в Телеграм, в коментарях. Я допоможу підібрати, пораджу, пораджу чим зможу, по крайній, по крайній мірі. Ну, це так, щоб ви розуміли в загальному, що вони, які вони бувають. А так, кожен повинен підбирати собі окремо під свої запроси та потреби. Тому що ось як заходиш сюди, на, наприклад, навіть ось цю розетку дивишся, ось починаються від трьох тисяч і пішли, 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 пішли вони, їх куча. Вони всі різні. Ну, якось так. Дякую за увагу. Всім пока.